Вітаю, друзі! Тільки почав орати площу, ось цю площу, і прикра така неприємність. Пішли гази в радіатор. Ну, це така прогнозована поломка, тому що ще 10 днів тому були перші признаки, але вже, думаю, зачекаю, що вже так конкретно, щоб потім було видно, в якому місці чи прокладку пробило, чи ще щось гірше. Тому що в минулому році подібна ситуація була, але тоді гільза дала тріщину. Так, і поки трактор остигає, щоб доїхати додому, розкажу трохи про цього трактора. Трактор 2014 року, напрацювання 5500 мотогодин. Розкажу, які поломки в нього за цей час були. Ну, про такі маленькі поломочки, як там датчик повітря, датчик масла. Це все мінялося вже не один раз. Так, підемо далі. Генератор. Уже третій тут стоїть. Масляний радіатор дав тріщину. Викинули його зовсім, поставили інтеркулер. Далі, з більших поломок, які були, розшплінтувалась лапка на вижимному дискове зчеплення. Прийшлось, розшплінтувалась, відламала вухо. Прийшлось, як то кажуть, колоти трактора. Далі ще які поломки з таких великих були. Промежуточний вал в коробці, його ще називають трубчастий вал. Теж лопнув, теж прийшлось трактора ділити навпіл. Далі лопнув колінвал. Купили другий. Поставили другий. Заводимо трактор. Вібрація несамовита. Таке враження, що стікла повилітають на тракторові. Що ж таке? Починаємо шукати причину. Знімаємо всі форсунки, знімаємо апаратуру. Думаємо, може, де трошки угли не ті.
Так нам підсказали спеціалісти. Зробили, заводимо, картина та сама. Прийняли рішення знову розбирати трактора, знімаємо той колінвал новий. Знімаємо маховик, диск зчеплення, корзину. І це все разом веземо на балансировку. Добре, що у Вінниці є така компанія, хлопці от ось таким займаються балансировкою. Привезли це все у Вінницю. І що ви думаєте? Новий колінвал ставлять на станок хлопці, дисбаланс 800 грам. Це ж робити довго, це ж добу майже хлопці гралися. Відбалансували колінвал, ставлять маховик, все нормально, ставлять зчеплення, корзину зчеплення. Дисбаланс кілограм 300 грам, уявіть собі. І це оригінальний диск, оригінальна корзина зчеплення Білорусь. Купляю другу корзину, так що, тому що дисбаланс кілограм 300 грам прибрати це на корзині, самі розумієте, що це таке неможливо. Купляю українську корзину з диском у зборі, ставлять хлопці на станок, дисбаланс 30 грам. Приварили дві гаєчки на 8 мм, все, дисбаланс по нулям. От такі запчастини, отакі поломки були. До речі, колінвал вже поставили на МТЗ-892 від 1025. Різниця в тому, що він йде з грузами. Ну, як який трактор попадає, є 892, так що, щоб тронутись, потрібно газку дати добре. На цьому тракторі я вам скажу, що як на звичайному тракторі. Трогаєшся, не треба там газувати. Це було як на старому колінвалі, той, що лопнув, так вже і на новому, цей, що для трактора 1025. Вал навіски верхній оцей теж лопнув, теж мінявся. Лонжерони, тяги теж мінялися.
Ну, ось такі поломки були. Добре, трактор, мабуть, за цей час вже остигнув. Буду їхати розбирати, буду знімати головку. Буде видно, що там сталося, що ті гази пішли. Далі все розкажу, покажу, як буде проходити ремонт.
Ось чуєте, як булькотить? Пішли гази в розширювальний бачок.
Працювати треба.
Від останнього ремонту пропрацював трактор 250 мотогодин. Тоді міняли поршневу, прокладку, ну і так далі. Як тільки оранка, так і починаються проблеми. Ще зорали 20 гектарів, щоб вже конкретно переконатися, щоб було видно, в якому місці пускають гази. Злили тосол, залили воду і працювали на воді. Чому на воді? Розкажу. Тому що минулий раз не могли знайти причину. Знімаємо головку, прокладка ціла. Ставимо нову прокладку, зажимаємо, перетягуємо, заводимо, гази знову йдуть. І так не можемо знайти причину. Підсказав нам товариш, заливайте воду, щоб вода пропрацював кілька днів на воді. Потім що ми накачували, да? Тиск дали.
На гільзі побачили, я кажу.
Дали тиск, і вода просочилася крізь гільзу і залишила невеличкий ржавий слід. Отак ми оприділили, що гільза має тріщину. Що на цей раз, як то кажуть, вскриття покаже.
Вскриття покаже.
Знімемо головку, буде видно, хоч би прокладка, хоч би не гільза. Так, залишилося ще зовсім трошки. Знімаємо клапанний механізм, відпускаємо головку.
Залишилось розібрати і зібрати.
З цієї сторони вже що потрібно зняли. Так, включимось далі. Так, ось, друзі, дивіться. От і вся проблема. Між другим і третім циліндром. Навіть 250 мотогодин не пропрацювала.
Пробита. Це європрокладка, скажи.
Це європрокладка, бачите, з таким червоним ободком по кругу. І фторопластові кольця. Ну, добре, що хоч прокладка. Добре, що не гільза.
Чекай, ще зараз будемо дивитися на гільзу.
Зараз ще, да, зараз ще подивимося до гільз.
Так, ну це не біда. За сьогодні, завтра складемо. Складемо скоріше, просто
Воно ще гаряче, я тобі скажу все. Ого, ще гаряче таке.
болти дотягнути, щоб нічку постояли. І на другий день знову перетягнути. Так, добре, будемо крутити далі. Ну що, будемо чистити головку. Так, ну чого так? Постійно між другим і третім циліндром. От скажіть, друзі, може у когось теж така сама ситуація. І ця головка, тільки я її возив на підприємство, де займаються ремонтом головок. Я думав, її повело. На станок взяли, ну малесеньку-малесеньку, навіть стружку не взяли. Вирівняли, ідеально все було. Може тому, що тут випускні клапана, того прогорає. І така ця європрокладка добра, подивіться, вона просто розслоїлася. Частина лишилася тут на головці, решта лишилася на блокове. Закрили отвори. Зараз будемо чистити блока. Так, забиваємо всю грязюку. Чистимо головку. Так, головку відчистили. Будемо ставити прокладку. Таку саму. Думав, є харківська лозова, щоб спробувати зробити експеримент, але немає. Зараз поставимо фторопластові кольця, зберемо і будемо ставити. Так, останнє кільце. Отут стик. І отак прогиб робимо всередину, нічого не обрізаємо. І починаємо, не знаю, з одною рукою може не зовсім зручно.
Все, бачите? Зараз тільки його виправлю і готово. Все, всі чотири. Так, все, прокладка на місці. Підвели перший поршень верхню мертву точку. Солярочка теж на першому є. Будемо легенько ставити головку. Так, головка на місці. Закладаємо болти і все. Мотор теплий, дотягати сьогодні по динамометричному ключове не будемо, тому що спішка це таке. Ще є робота. Помити фільтр воздушний, підготуватись все до завтрашнього дня. Так, ремонт продовжується, головку затягнули по динамометричному ключу, все як має бути, регулюємо клапана. Клапана регулюємо два прийоми. Перший, другий, третій, п'ятий.
Перший, другий, третій, п'ятий.
Зараз провертаємо на 360 градусів і крутимо далі.
І регулюємо остальні.
Так, провернули на 360, регулюємо далі. Четвертий зажатий. Далі шостий, сьомий, восьмий. Добре?
Да, так, це п'ятий. Це є. Цей зажатий.
Шостий добре, сьомий зажатий. Так. А, ти хомут знайшов, да?
Да, в ящику з ключами був.
Угу.
Перебирав ключі, бо щось. Я подивився, щось тим ящиком.
Так. Що, крутимо ще раз і перевіримо ще раз.
Ну давай ще давай. Давай.
Так. Вже тяжко. Так, перевіряємо ще раз.
Перший є, другий є, третій є, четвертий, п'ятий. Ну, буде так.
П'ятий.
Ще крутим раз.
Думаєш?
Ну да, щоб ще остальні перевірити.
Давай. Перевіряємо ще раз.
Є. Є. О, цей туго дуже зараз чуть-чуть послаблю.
Ну, він ще тоді був. Як трошки зажатий. Так, все, дороги дорегулюємо і ставимо клапанну кришку.
Вже легко.
Нехай там хоче щось.
Так, отут гайки на форсунках не зажимали до тих пір, зараз будемо крутити, поки не появиться солярка, щоб прокачати, щоб в трубках не було воздуху. Давай. Ще давай, ще, ще дві. Довгі трубки прокачались, короткі ні. Так, зажимай.
Рефлюкс появився. Зажимай. Продавить.
Так, ще одну не продавило, але будемо пробувати так. Так, пробуй. Ще й трубка лопла. Бач, як може бути. Так, міняємо трубку.
Якби я масу викачу.
Так, давай, запускай. Все, все добре. Газів немає. Глуши. Так, слухай.
Нема, бульок нема.
Все, тишина.
Що буде доля?
От так. І додаткове коло не допомогло, про яке я розказував в попередньому відео. Вся причина в прокладці.
Якість прокладок.
Така якість. Так, добре, будемо крутити далі. Під'їжджаємо під мойку, будемо мити. Так, підключаємо мойку, будемо мити. Зараз нанесемо піну. Ящик закрий з ключами.
Так, мийка мийкою, а скло потрібно потерти щіточкою. Одною рукою трохи незручно, тому знімати далі не буду. Так, змиваємо. І зараз ще тряпочкою вікна з середини і всередині кабіну помию. Так, все, в тракторі порядок. Кругом навів марафет, все чистенько, все помито. Зверху теж все гаразд. Поки що залили воду. Зараз чіпляємо плуг. Їдемо, деньок погоремо. А завтра поміняємо масло, фільтра, тосольчик свіженький. Будемо працювати далі. Так. Ось така картина. Так, продовжуємо роботу. Новий день, нова площа. Ранок, сходить сонце. Осінь. Ось такі у нас краєвиди тут. Так, на цій площі була соя. Тут вже орати краще. Вони довгенькі, пай пряменький. Ось так.
There I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean.
Just to be with you and fix what I've broken. Oh, I could fly you to see that you are the reason.
Так, приїхала мені підміна. Брат поре, ще кілька паїв залишилось і все, сезон буде завершено. Так. Це наші паї. Отут скибу скинули до межі, тому що вже межа височенько було, а цю борозну культиватор зарівняє. От тим і хороший оборотний плуг, що куди потрібно землю, туди і кинув.
Swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, I could fly you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hide no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you to hold me a little closer now. Just a little closer now. Come a little closer. I need you to hold me tonight. I don't wanna fight no more. I don't wanna hide no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you to hold me a little closer now. Just a little closer now. Come a little closer.
Так, ну, мабуть, все. На цьому зйомку буду завершувати. Це вже, мабуть, в цьому році буде кінець сезону. Тому далі зустрінемось весною вже при закритті вологи. Дякую всім за перегляд. На все добре.
I need you to hold me tonight.